Пане Юрію, дозвольте уточнити, в жодному випадку не адвокат фракції «Європейська солідарність». Хочу почути вашу точку зору. Буквально за пару хвилин до вас вмикали Іванну Климпуш-Цинцадзе, народну депутатку з «Європейської солідарності». Вона сказала про те, що її фракція наполягає на переобранні уряду через те, що неможливо голосувати за бюджет, який подавав старий уряд. Старий уряд, в тому числі там були міністр енергетики, міністр юстиції. От що ви думаєте, і наскільки питання бюджету зараз може, ну, скажімо так, зависнути у повітрі?
Дивіться, це прив'язка неправильна, тому що все ж таки правки до цього бюджету подавали Верховна Рада і узгоджувалися з Кабміном. Те, що подавали формально, це ті міністри, ну, якщо є конкретні претензії до певних статей, значить їх треба винести і їх підкоригувати в відповідних комітетах, погодити з Кабміном загалом і все. Імена міністрів, яких ми вже звільнили сьогодні, в даному випадку, на мій погляд, не мають жодного значення. Тим більше, що бюджети цих двох міністерств не є критичними в загальній картині. Але, повторюсь, якщо є певні зловживання чи підозри того, що там якісь пролобійовані бажання конкретно тих міністрів, де може міститися корупційна якась складова, звичайно, це треба забрати, уникнути і все одно затвердити, тому що в бюджеті Міненерго передбачено багато питань, пов'язаних з управлінням галузю, пов'язаних з вугільною діяльністю підтримки цієї речі, а Міністерство юстиції багато речей, пов'язаних з євроінтеграцією. Заблокувати ці два міністерства на довший час чи весь Кабмін, мені здається, що це буде неправильним, особливо в воєнних умовах.